Вітаю вас, дорогі друзі! Ми щиро раді бачити вас, і ми дуже дякуємо за те, що ви долучаєтеся до перегляду наших відеороликів. І ми з вами продовжуємо досліджувати священне писання, розбирати складні для розуміння тексти. І також ми піднімаємо дуже важливі теми, які потрібні для християнського життя. І сьогодні ми з вами будемо говорити про 4 причини, чому християнам ніколи не слід вживати алкоголь. Ви знаєте, що питання стосовно того, чи слід християнам вживати алкоголь, точиться досить давно. І багато людей скажуть, що не гріх пити алкоголь, тому що якби от можна пити в міру. Якщо ви п'єте в міру і ви не п'янієте, то тоді нічого поганого в цьому немає. Але що говорить БІБЛІЯ? Незважаючи на те, що БІБЛІЯ говорить Ефесян 5:18, де сказано «І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом», багато хто якраз таки і каже, що впиватися то дійсно, це вже є погано. Але от якщо ми будемо пити в міру, не напиваючись так вже до серйозного такого сп'яніння, то можна пити. Тим більше, що Ісус Христос зробив своє перше чудо в Кані Галілейській, де перетворив воду саме на вино. Отже, ми сьогодні з вами будемо говорити стосовно того, чи слід вживати алкоголь, скільки взагалі вживати алкоголю можна, а може взагалі алкоголь вживати не можна. І хочу надати 4 причини, чому християни взагалі ніколи не повинні вживати алкоголь. Отже, перше твердження. Писання засуджує вживання алкоголю. Якщо ми подивимося на те, що говорить священне писання стосовно алкоголю, тоді ми побачимо, що взагалі воно не те, що не схвалює, а просто засуджує вживання алкоголю. І ось в Біблії є деякі тексти, які прямо засуджують вживання алкоголю. Один із них записаний в приповістях, 23 розділ. Хочу зачитати взагалі уривок для того, щоб ми мали повне таке от розуміння, повністю побачили. 23 розділ з 29 по 33 вірші. В кого ой, а в кого ай, в кого сварки, в кого клопіт, в кого рани даремні, в кого очі червоні. У тих, хто запізнюється над вином, у тих, хто приходить попробувати вина змішаного. Тут мається на увазі вина змішаного. Змішане вино, от воно було вином із доданими травами і спеціями, для того, щоб зробити його, таким більш сильним, щоб збільшити його потужність, тому що, знаєте, от в той час зміст вина, от тодішньої Палестини і тоді навколишніх територій, от зміст алкоголю в цьому вині був досить низьким, тому якраз і додавали такі трави і спеції, і що називали якраз таки змішаним вином.
І далі ми читаємо 31 текст. «Не дивись на вино, як воно рум'яніє, як виблискує в келиху і рівненько ллється. Кінець його буде кусати, як гад, і вжалить, немов та гадюка. Пантруватимуть очі твої на чужі жінки, і серце твоє говоритиме дурощі». Думаю, що тут очевидно, що говориться. Тут сказано не те, щоб навіть не вживати, не чіпати, не доторкатися до цього вина. Тут сказано, що навіть не дивися. А чому сказано, що навіть не дивися? Тому що якщо ти будеш дивитися, то більше буде твоє пожадання до нього. Ви зауважили таку цікаву річ, чому, коли ви стоїте в супермаркетах і ви вже от стоїте біля каси, чому біля каси розташовані всілякі шоколадки, батончики та інші солодощі? Бо тому що це так і розраховано, що довше ви будете там стояти, то більше ви будете хотіти щось собі взяти і буде більший прибуток для цих магазинів. Тому це якраз такий прийом, що якщо ви дивитеся, ви цього хочете. Це вас якраз таки, це є таким збудником, це збуджує вас для того, щоб це взяти, це вживати. Тому БІБЛІЯ і говорить, навіть не дивись на вино, як воно ллється. Дуже важливо. Далі ми читаємо 34-35 тексти. «І ти будеш як той, хто лежить усередині моря, як той, хто лежить на щогловім верху. І скажеш, побили мене, та мені не боліло, мене штурхали, я ж не почув, коли я прокинусь, шукатиму далі того ж». Це відповідний опис життя алкоголіка. Це просто, от, як тут описується в цих текстах, це як марення і якийсь жаль, жалюгідність. Ще один текст, який засуджує вживання алкоголю, Приповісті 20 розділ, перший текст. «Вино то насмішник, напій п'янкий галасун, і кожен, хто блудить у ньому, немудрий». От тут сказано, що хто бродить у ньому, той немудрий. Немудрий – це означає дурний. Тобто БІБЛІЯ говорить, що якщо ви є якби от зведений в оману алкоголем, це означає, що ви є дурним. І зауважте, коли БІБЛІЯ говорить про алкоголь, вона майже завжди це представляє в формі вина або сильного такого от алкогольного напою. І цікаво відзначити, що в біблійні часи от взагалі вино було набагато менш алкогольним. Взагалі, от відсоток ось цього алкоголю, вміст в вині, становив від 4 до 7%. І якраз таки от це вони називали от таким, ну, не сильним, а коли вже ось таким сильним напоєм, воно вже от містило вміст алкоголю від 7 до 11%. І оце вже якраз вважалося от сильний алкогольний напій. І вино в Біблії, отже, ми з вами тільки що от сказали, не перевищувало 11%. Саме алкогольний вміст не перевищував 11%. І якраз таки от сьогодні Вино має, от, до прикладу, червоне і біле вино мають в середньому від 14 до 20% вмісту алкоголю. Це тому, що сучасна техніка бродіння зробила можливим збільшити вміст алкоголю. Тому люди в біблійні часи ніколи не пили от щось такого, що було от, ну, міцніше за 11%. Вони ніколи не пили щось такого, як сьогодні ми маємо. До прикладу, горілку, середній вміст, взагалі, от середньому вміст алкоголю, там міцність становить саме 40%. Вони ніколи такого не пили. Отже, вміст алкоголю в біблійні часи був набагато нижчий, ніж ми маємо сьогодні в вині та в інших алкогольних виробах. Далі, друге, що говорить БІБЛІЯ, про те, що алкоголь є шкідливим. БІБЛІЯ взагалі чітко говорить нам про те, що наші тіла – це є храм Святого Духа. І ми відповідальні за них, ми повинні піклуватися за них, тому що це якраз середовище, через яке повинен діяти Святий Дух. Знову ж таки, 1 Коринтян, 10 розділ, 31 текст. Тож, коли ви їсте чи коли ви п'єте, або коли щось інше робите, усе на Божу славу робіть. Ви не можете це робити, коли ви п'єте алкоголь. Ви не можете це робити, тому що тоді ви не можете себе контролювати. Алкоголь призводить до того, що людина починає неадекватно себе вести. І це якраз не буде схоже на те, що ви піклуєтеся про храм Святого Духа. Також алкоголь є токсичним канцерогеном. Іншими словами, він отруйний для нашого організму, тому що він може спричинити багато різних хворіб і якраз таки, зокрема, рак. Він може до цього призвести. І ви можете не сприймати це просто із моїх слів. Я хочу, щоб зараз ви послухали пост про алкоголь якраз таки в статті Всесвітньої організації охорони здоров'я. Алкоголь має значний токсичний вплив на травну та серцево-судинну системи. Міжнародне агентство з дослідження раку класифікує алкогольні напої як канцерогенні та підвищує ризик розвитку кількох типів раку. Тобто те, що я сказав, це якраз таки опубліковано на якраз таки сайті Всесвітньої організації охорони здоров'я в їхній статті. Далі, що там цікаво написано. Вживання алкоголю спричиняє 3 мільйони смертей щороку у всьому світі, а також призводить до інвалідності та погіршення здоров'я мільйонів людей. Загалом шкідливе вживання алкоголю є причиною 5,1% захворювань. І також ще така цікава стаття, уривок якраз із тої статті. Алкоголь є головним фактором ризику передчасної смертності та інвалідності серед осіб віком від 15 до 49 років. На нього припадає 10% усіх смертей у цій віковій групі. Тобто, ви бачите, що іншими словами, якраз таки вживання алкоголю призводить до смерті, призводить до жалюгідності і взагалі призводить до страждань мільйонів людей кожного року. Чи варто його вживати?
Деякі сьогодні скажуть, ну окей, там впиватися це погано, це 100% не можна, але ось бокал вина на вечерю, ну трішечки, ну можна же ж. Але ви знаєте, що і цей міф розвінчали. Я хочу, щоб ви от зараз теж послухали. Глобальне дослідження в статті «Жодна кількість алкоголю не є безпечною для твого здоров'я». Сказано: незлічені наукові дослідження підтримують ідею, що келих червоного вина на день може бути корисним для серця, але нове масштабне глобальне дослідження відкидає думку про те, що будь-яке вживання алкоголю може бути здоровим. Жодна кількість алкоголю не є безпечною, згідно із дослідженням, яке проаналізувало рівень вживання алкоголю та його вплив на здоров'я в 195 країнах із 1990 по 2016 рік. Хоча автори дослідження кажуть, що помірне вживання алкоголю може захистити людей від хвороб серця, вони виявили, що потенціал розвитку раку та інших захворювань компенсує ці потенційні переваги, як і інші ризики шкоди. Отже, це того не варте. Вживання алкоголю ніяк не покращує ваше здоров'я. Навпаки, воно ставить в більший ризик захворювань. І що більше ви його вживаєте, то більше ви ризикуєте, що ви захворієте на якусь страшну хворобу, і це призведе до вашої смерті. І це не є біблійним принципом, тому що ми, знову ж таки нагадаю, повинні піклуватися про своє тіло і не ставити під ризик його життєдіяльність. Далі, третій момент. Алкоголь викликає залежність. Осії, 4 розділ, 11 текст. Блуд і вино та сік виноградний володіють їхнім серцем. Хочу теж додати, дуже цікава така онлайн-стаття, яка має назву «Якщо вживання алкоголю починається в період статевого дозрівання, це швидше за все призведе до проблем з алкоголем». Там сказано, людина, яка починає пити у віці від 11 до 14 років, має 16% шансів стати алкоголіком через 10 років, тоді як шанси лише 1% для тих, хто починає пити у 19 років або старше, згідно з одним великим дослідженням. Це може повпливати на те, що ви втратите ваше спасіння, тому що дуже важливі слова записані в першому посланні до Коринтян, в 6 розділі 9-10 тексти. Хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Божого царства? Не обманюйте себе ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, і зауважте, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки царства Божого не вспадкують вони.
Ви дійсно хочете експериментувати із токсичною субстанцією, яка не тільки буде призводити до всіляких хворіб, а також яка може призвести до того, що ви втратите ваше спасіння? Ви дійсно хочете з нею експериментувати? Ви дійсно хочете через це втратити Царство Боже? І навіть якщо є 1% імовірності того, що ви станете алкоголіком, хіба це вартує того? Хіба вартує так ризикувати для того, щоб потім втратити своє спасіння? Подумайте про це, напишіть про це в коментарях. Я впевнений, що на небесах також і будуть люди, які колись вживали алкоголь, які колись навіть і курили, які, от, наприклад, Мартін Лютер пив пиво, автор пісні «Чудова ласка» Джон Ньютон курив. Колись лікарі взагалі приписували тютюн для того, щоб курити. І взагалі, типу, для того, щоб це було, щоб виліковувати астму. Ви уявляєте собі, що приписували тютюн, щоб лікувати астму? Я розумію, що тоді в них було набагато менше досліджень, набагато менше знань, і вони всього цього не розуміли. Але коли ми сьогодні знаємо і ми свідомо шкодимо собі, це є не біблійний принцип. І знову ж таки, говорячи про залежність, коли ми залежні від чогось, тоді ми не можемо тверезо думати. І ми згодом ще трошечки поговоримо про це, про тверезість. І це якраз буде відволікати нас від основної місії християнина на цій землі – іти свідчити іншим і бути прикладом для інших. Як ми можемо бути прикладом для інших, якщо ми ведемо себе неадекватно і якщо ми є залежні від от цього яду, який просто нас вбиває? Це не біблійний принцип, це не приклад Ісуса Христа. Четверте, алкоголь порушує вашу свідомість. Приповісті 31 розділ, 4, 5 тексти. «Не царям, Лемуїле, вино, не царям, і напій той п'янкий не князям, щоб не впився він та не забув про закона, і щоб не змінив для всіх гноблених права». Свідомість – це перша річ, яка зачіпається, яка вражається алкоголем. Тільки одне пиво або тільки один бокал вина є достатнім, щоб підняти вміст алкоголю в нашій крові і змусити мислити нездорово і нетверезо. І враховуючи те, що ми з вами є християни, і ми з вами знаходимося в постійній боротьбі із спокусами, із цим дияволом, ми повинні з вами завжди думати тверезо і думати на 100%, на 100% бути свідомими. І ось знову ж таки, стосовно тверезості, 1 Петра, 5 розділ, 8 текст. «Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш супротивник диявол ходить, риччи як лев, що шукає пожерти кого». Коли ми слабкі, нас дуже легко підбити на щось погане, відбити від стада Господнього, відбити від того, щоб слідувати за нашим пастирем Ісусом Христом. І в Біблії є дуже багато прикладів, де люди мали жахливі наслідки після вживання алкоголю.
От, до прикладу, в Бутті 9 розділі Ной пив вино і роздягнувся. І він був голим в наметі, його син Хам його побачив і висміяв перед своїми іншими братами, через що Ной потім прокляв Хама і його потомство. В Бутті 19 розділі дочки Лота напоїли його, і там була от якраз таки ситуація, що вони його напоїли і вони вчинили інцест. І їхні діти потім стали от племенами Моава і Амона, які згодом стали ворогами для ізраїльтян. Все це сталося через алкоголь. Матвія 14 розділі Ірод мав вечірку із приводу дня народження, і він встиг зробити поспішну обіцянку своїй дочці Іродіаді, і якраз на тій вечірці був присутній алкоголь, і через це йому довелося обезголовити Івана Хрестителя. Отже, Іван Хреститель втратив своє життя через сп'янілого правителя. Це все через алкоголь. Добрі речі не відбуваються із людьми, які вживають алкоголь. Що на рахунок ось якраз таки чуда Ісуса Христа? Багато хто сьогодні стверджує, що Він таким чином схвалив і зробив добрим, прийнятним вживання алкоголю. Багато хто знаходить ось там фундаментальне виправдання якраз таки у вченні та прикладі Ісуса Христа. Люди стверджують, що Ісус Христос не тільки вживав переброджене вино, але Він от якраз таки одобрив це в Кані Галілейській. Отже, вино, створене Христом у Кані Галілейській, якщо ми з вами почитаємо Біблію, Євангеліє від Івана і подивимося грецький текст, там вживається слово «ойнос». Слово «ойнос» в грецькій мові могло вживатися як для виноградного соку, так і для ось цього вже перебродженого алкогольного вина. Тому факт, що ось воно було саме алкогольним, не може бути на 100% доведеним, тому що ойнос вживалося і по відношенню до звичайного безалкогольного виноградного соку. От. Природа чудового вина має бути визначена доказом та моральною імовірністю. І Євангеліє від Івана надає нам інформацію для вирішення цього питання. Причина, яка спонукає відкинути припущення, що Ісус Христос саме зробив алкогольне вино, що ось це хороше вино, про яке сказано в Євангелії від Івана, створено Христом, мало алкогольний зміст наступне. Таке припущення не в'яжеться із мудрістю Божого Сина. Якщо ось тоді люди вживали алкогольне вино, то потім Ісус Христос дав їм ще більше алкогольного вина, і враховуючи те, скільки там було переповнених ось цих посудин для вміщення ось цього вина, їх мало бути від 450 до 600 літрів. Тоді ось це стільки вина Алкогольного Христос додає до того, що вони вже випили. І Христос має тоді нести моральну відповідальність за те, що Він подав чоловікам, жінкам і дітям, які були присутні на тому весіллі. Але це не в'яжеться із загальною ідеологією Старого Заповіту, де раніше якраз таки вино засуджувалося. Ще ми можемо згадати випадок, коли Ісус Христос помирав на Голгофському хресті, йому хотіли піднести оцет, щоб він випив, але він навіть тоді цього не зробив, тому що він знав, що це буде затьмарювати його свідомість. І взагалі БІБЛІЯ говорить нам про те, щоб ми мали бути тверезими. І це якраз не в'яжеться із загальною картиною, із Словом Божим. Христос не міг так зробити. І очевидно, що велика кількість вина, яке було створено Христом, доводить, що надмірне вживання алкоголю не є допустимим. Це був виноградний сік. Ойнос у разі означає виноградний сік. У світлі всього старого заповіту, який засуджує якраз таки вживання алкоголю, це є виноградний сік. Біблійна та моральна послідовність вимагають, щоб хороше вино, створене Христом, було свіжим, неперебродженим виноградним соком. Прикметник, вжитий, щоб описати якість вина, підтримує такий висновок. Розпорядник банкету помічає з приводу хорошого вина, ми читаємо це в Євангелії від Івана, 2 розділі, 10 тексті, де він говорить, що кожна людина подає спочатку гарне вино, хороше вино, а потім, тоді вже коли нап'ються, тоді найгірше, а ти якби ось досі зберіг добре вино. І багато хто питає, а чи не свідчення це того, що ось Ісус Христос створив алкогольне вино? Слово «нап'ються», грецьке слово «метустосен», перекладене ним, крім значення от «нап'ються до сп'яніння», також от має значення насититися питтям. Це от напився чаю, напився джерельної води, от якраз наситився питтям чогось, неалкогольного, також може вживатися. Отже, фраза розпорядника може бути витлумачена наступним чином. Кожен подає спершу добрий виноградний сік, а саме виноградний сік за часів Ісуса Христа вважався найціннішим напоєм, який подавали на урочистих трапезах. А коли люди вже пересидять і не хочуть пити, то виставляють сік, який є гіршим. Тобто висновок який? Що під час шлюбного бенкету в Кані Галілейській Ісус Христос не подавав алкогольне вино, а за звичаєм подавав добрий виноградний сік. Коли от якраз таки припаси господарів закінчилися, Ісус Христос перетворив воду у водоносах у виноградний сік, який був ще кращої якості, ніж був до того. Тобто ми з вами розглянули вже і значення цієї історії, що Ісус Христос не міг просто подати і схвалити таким чином вживання алкоголю. Висновок, який ми можемо підвести, виходячи із нашого сьогоднішнього дослідження, що БІБЛІЯ засуджує вживання алкоголю, він є шкідливим для нашого здоров'я, він викликає залежність і він змушує нас мислити нетверезо. І це якраз таки говорить нам священне писання, що ми повинні мислити тверезо. Тобто БІБЛІЯ не схвалює і ніде не пише, що алкоголь, вживання алкоголю може привести щось на добро. БІБЛІЯ чітко про це говорить. Тому будьмо тверезими, пильнуймо, тому що це важливо сьогодні для нашого християнського життя. Піклуймося про своє тіло, про своє здоров'я, тому що воно є храм Святого Духа. І завжди читаємо священне писання, тверезо чекаємо Його приходу і робімо так, щоб ми могли привести інших людей до Ісуса Христа. Тому що в цьому полягає як і наше спасіння, так і спасіння інших людей. Дякуємо вам за те, що ви були з нами. Ви можете далі залишати свої коментарі і ставити якісь запитання, які також ми можемо потім досліджувати в наступних наших випусках. Божих вам благословень і до нових зустрічей!